Всім доброго дня, гості, глядачі мого YouTube каналу. Закончились пасхальні дні, як то кажуть. Прийшли ми вже до звичайних робочих буднів. В принципі, вони в нас нічим не відрізняються від святкових днів від несвяткових. Тобто у нас все як завжди по розпорядку. Зараз роздамо їсти, потім вичищаємо, потім йдемо бить дерть, бо вже закінчилась. І все по кругу, як то кажуть. Нема нічого такого сверх, ну, дуже цікавого, чи щось якихось змін кардинальних. Е, Вчора, в принципі, в TikTok я виставляв, та й в YouTube. В принципі, звернули увагу, я думаю, <clears throat> стосовно ціни. Вчора зайшов у мережу в магазині там в Полтаві, да? І чесно, ну, ціна ж трішки, та ну, трішки це слабо сказано, ще трішки вона шокувала. Ну, а шийок двісті сімдесят дев'ять гривень, ну це просто жесть, скажу так. При тому, що я, наприклад, його продавав на, до Великдня сто вісімдесят, і тут ціна двісті сімдесят дев'ять, ну, чесно кажучи, якось таке, дуже так, <laughs> ну, якось специфічне дійство. Хотілося б, да, там почути в, в коментарях, які взагалі цінова політика на м'ясо, на сало у ваших регіонах, да? Що у вас взагалі, взагалі, ну, відбувається з ціновою політикою. Ну, у нас, я ж кажу, ну, плюс-мінус там, я так то того набрав, то того набрав, там таких нормальних хлопців, з якими можна поспілкуватися. Стосовно ціни і цінової політики, да, то там то м'якиш, ну, ошийок був там двісті тридцять — двісті сорок, е, м'якиш в районі там двісті — двісті десять, плюс-мінус там. По-різному. Були, є такі, що і сто дев'яносто м'якиш, там, ну, коли як і хто. Тому якось так. Тому, пожалуйста, напишіть в коментарях, що у вас з ціновими політиками на, полі-, ціновою політикою на м'ясо, сало взагалі. Якщо, наприклад, ви займаєтесь реалізацією, то напишіть, які, ну, яка взагалі, ну, обставина, да, яка ситуація, як люди беруть, не беруть. Тому що, ну, дійсно, зараз воно, ну, не знаю, як по собі я скажу, що воно тугенько йде. Я не скажу, що воно йде прям все на розхват. Дійсно, воно, ну, підвисає і якось думаєш, як його переробити, як його реалізувати. Інколи я навіть вже задумуюсь, ну, а смисл інколи, да, там, взагалі самому. Може, ну, зараз реально нормальна цінова політика на живу вагу. Можна домовитися по сімдесят п'ять гривень там, через ваги здать і забудь, в принципі, да.
Там деякі мені пишуть, що комплекс в наших краях во- вісімдесят гривень, вісімдесят п'ять. Ну це, я думаю, здають комплекси. І комплекси здають, і в їхню цю вартість вісімдесят дві, там вісімдесят п'ять гривень входить е, П Д В. Для того, щоб вам розуміти, яка ціна без П Д В, тому то просто поділіть там вісімдесят дві гривні чи вісімдесят п'ять на один і два. І це у вас буде вартість без П Д В. Тобто для звичайних людей, да? Це так, трішки, щоб, щоб люди розуміли, що є вартість з П Д В, є без П Д В. От такі мазунчики ці у нас. Також е, цікаво, яка взагалі зараз цінова політика по регіонах на малих поросят товарних, гарних, да? Ну, у нас там три, три з половиною я чую, чую даже дві з половиною, ну, плюс-мінус. Ціна на малих поросят. Ну, це від десяти хоча б кілограм. Якось так. Також е, по живій вагі. Ну, чую, там одні беруть по сімдесят п'ять, одні беруть по сімдесят. Тобто, ну, в наших краях отака ціна межує. <clears throat> Також є можливість, напишіть, пожалуйста, теж буде цікаво проаналізувати іменно вже по областях. Якщо я, ну, в своєму тут, як то кажуть, округі при-, при-, плюс-мінус знаю, хто по чому бере, по якій ціні, то це одне діло. А продовжуючи думку стосовно живої ваги, да, то в принципі, можливо, легше, <clears throat> це я так для себе, да, вже міркую, можливо, легше, е, партією здать, вибілить станок і наступно заселить, чесно кажучи, да. Якщо раніше, ну, коли я сам різав і здавав шабаям, да, то це була дійсно суттєва різниця, то зараз, ну, я не бачу цієї суттєвої різниці, наприклад. І, а той час, і оте все, ну, трошки воно не наскільки привабливо. Або якось вже думати його переробляти на ту саму більше колбасу, на ще щось. Ну, це все треба, я ж кажу, все це треба рахувати, думати, обмірковувати, що краще. Взагалі-то, я ж кажу, я і табличку вже в Excel зробив, як то кажуть, ну, считаю, дивлюся, ну, чесно скажу, якщо, ну, здать просто і не морочить голову собі. Щось мені такі останні м, тижні. Зрозуміло, що жива вага, ну, хто знає, будемо дивитися, звісно, не хочеться, тому що, ну, ми, ну, як вже певний час вже йшли до того, що різать навіть раз у тиждень, і то вже, ну, люди вже знають нас, люди знають наш товар. В принципі, з цим то наче дуже і проблем немає, але все одно, все рівно, ну, така ситуація, що я вже, може, і казав, що, ну, дійсно люди кожну копійку зараз рахують, І десь в чомусь собі і, ну, відмовляють. Якось так. Раніше, я не пам'ятаю, наприклад, може я вже і повторююсь, да, але щоб, наприклад, <clears throat> хтось просив там пів кілограма сала. Ну, такого ніколи не було. Раніше брали, та й все, могли собі більше люди поз- ну, дозволити. Якось така ситуація. Також вчора заїхав в ветаптеку. Ну, там у нас така ветаптека, ну, у Полтаві на Автобазівській, хто знає, вона як, типа, як склад. То щоб для, для розуміння людей, да, то ось півкілограмова банка альбендазолу двісті п'ятдесят гривень. Якщо ви будете брати її розфасовкою по сто грам, то вона, ну, явно дорожча. Якщо ж е, вітазал, бачите, сто, сто міліграмовий, я зараз там попроколюю свиням, то це сто шістдесят п'ять гр-, сто шістдесят дев'ять гривень, да? Енцин десять відсотків, у мене енрофлоксацин сотий закончився, це аналог його, сто двадцять вісім гривень. Я пам'ятаю, я в нас брав, то він, ну, в районі трьохсот гривень, по-моєму, був. двісті з копійками це точно. Тобто, тобто такі ціни. Якщо вам <clears throat> щось потрібно, да, там, наприклад, купити там, там у них ще є порошки от по, ну, там багато чого у них, от діареї, от, е, ще там. Оце не спитав у них за, ну, це колись заїду, чи в них є от паровірусної інфекції. Якщо в них є, то в принципі теж подивимося, попробуємо їхню вакцину, що, що до чого. Хороша така ветаптека, вона як більш, я ж кажу, як більш склад, тобто оптова. Заїхав, купив, і ціна явно дешевше, ніж в наших таких мережевих аптеках. Так, тут, в принципі, ми зрозуміли. Тому, пожалуйста, в кого є можливість, час вільний, напишіть в коментарях, що у вас з ціновою політикою на малих поросят і на живу вагу, м'ясо, сало, щоб розуміти. Вигнали ми вже кабанчика на четвер різать. Каб... Ну, я то це я в людини купляв малих поросят, бо тоді в минулому році трішки проблема була з свиноматками. Щоб, для того, щоб мені було різати і не теряти людей, да? От такий кабанчик. Поміряв я його, він, виходить, довжиною сто двадцять чотири, обхват сто двадцять вісім. Він такий на ногах низенький, кругленький. Людина каже, десь середина вересня, плюс-мінус. Народжені вони, ну там сім-сім з половиною місяців йому вже. То, в принципі, ну, якщо він буде м'ясний, то, то я думаю, в районі ста шістдесяти кілограм це точно должно бути. А там подивимося, що в нього по виходу. Е, також, чесно, Е, Не використовую я після п'ятдесяти кілограмів ні преміксів, ні Б М В Д, нічого такого. Використовую горох, макуха і зерносуміш, як переважно зараз йде це чисто для них кукуруза, а саме кукурузяні відходи. Е, ну, як то кажуть, щоб удешевити. В принципі, ну, результат якийсь є, я вважаю, це, ну, нормальний результат. Також буде цікава ваша думка стосовно результату у сім-сім з половиною місяців. Також в цьому, в них там в виводку є дівчинка одна, свинка, да, можливо, її замість тієї, що в мене захворіла, я її покрию. Подивлюся, в принципі. За нею вона ось була п'ятнадцятого числа в охоті, стояла, то есть, як вона, чи прийде в охоту вона, е, я посчитав, це десь третього травня плюс-мінус. Чи в неї циклічність, як, що, до чого, загляну під неї, посчитаю соски. Ну, це я теж зніму відео, я її вижену на вулицю, думаю, щоб вона походила, щоб я побачив, що в неї з копитами, що в неї з ногами. І попробуємо, да? От такий кабанчик. Так, ну, теж напишіть, ваш, цікава ваша думка стосовно, е- як вам вага в сім з половиною місяців від народження. Там. Ну, я думаю, якщо він дійсно м'ясний, то в ньому сто шістдесят кілограмів є. Да? От у мене рука теж наче не дуже маленька, то самі бачите. Широченький він такий, цікавий. Також, ну, чого ще я не використовую премікс, може це, ну, моє таке, як то кажуть, старе, динозавриське там, я не знаю з якої епохи, таке міркування, що використання преміксів саме вже після п'ятдесяти кілограмів перед забоями, воно е, робить м'ясо не таке смачне і не, ну, корисне, да, як просто зерносуміш, горох, макуха. Також, ну, я, ну, чесно, чогось я колись, як не держали свиней, брали там всяких, там, теж в цих ж м'ясних мережах м'яса. Ну, чесно кажучи, шашлик з них, ну, це слабо сказано, що нікудишній, самі розумієте. Тоже якось, ну, я не пойму, чи впливає використання преміксів і тому інше на якість м'яса, сала. Тоже, в кого які є думки, ну, напишіть, пожалуйста, тому що, ну, я для себе, ну, не можу розібратися, чесно, чи дійсно, чи не впливає. Якщо я, наприклад, перейду на те, що <clears throat> просто відгодівля, е, на, ну, щоб здати, та й все, просто теж колись одну партію попробую відгодувати, і що до чого в мене вийде. Якось і для себе цікаво. Можливо, воно зараз і так вигідніше.
Подивимося. Це все, як то кажуть, міркування, тому що ходиш, думаєш, як із мінімума заробити максимум. Тому що, ну, не така велике поголів'я, але потрібно щось працювати і щось думати, як то кажучи. Можливо, щось ще й додати, тому що не вистачає там однієї-двох кліток буквально, наприклад, якщо свинка заболіла, щоб її туди е, відселити, наприклад. Також не вистачає такої однієї-двох кліточок для ремонтних свиноматок. Ну, це все плани на майбутнє, є про що думати, як то кажуть. Така в нас ситуація. Добре, друзі, в принципі, на цьому відео будемо завершувати. М, Також, а, ще одне хочу сказати, якщо хто там займається або здає свиней, ну я раніше теж робив, я сюди заганяв п'ять штук, приїхав шабай і отсюда забрав. Тобто вони в мене в сарай не заходили. То, ну, звертаю на це увагу також, тому що, ну, щоб, то, що люди їздять по всіх сараях, щоб вони вам просто не занесли ніякої гадості. Це така ситуація. Добре, друзі, всім всього найкраще, працюємо далі.